Діана, які ти ресурси порекомендуєш для прокачки граматики?
Перший канал – це Польський з Аню. Він мені подобається тим, що там є чітке пояснення по таблицях. Дуже доступно пояснює усі граматичні теми від відмінювання дієслів до складних граматичних конструкцій. Вона пояснює граматику по прикладах. Також є чіткі таблиці, які допомагають вам краще засвоїти матеріал. І цей канал підходить для рівнів А один, Б два. Канал Mówiąc Inaczej підійде для тих, хто хоче глибше вивчати польську мову. Там ви знайдете пояснення граматичних тем, а також цікаві сленгові слова та ідіоми у польській мові. Цей канал веде польська філологиня, яка старається показати, як все ж таки правильно говорити польською мовою не лише іноземцям, а й самим полякам. Тому ви сто відсотків знайдете багато для себе корисної та цікавої інформації. Третій ресурс – це польський на винос. Рекомендую вам прокачувати там не лише граматику, а й інші сфери вивчення польської мови. Мені цей сайт особисто подобається тим, що там є чіткий поділ від рівня А один до С два плюс включно. І ви вибираєте саме ту граматичну тему, яка вам необхідна для актуального вашого рівня, плюс є багато практики для закріплення поточного рівня знань. Уся граматика подана у таблицях, ви навіть можете скачати пі ді еф форматі ті теми, які вам будуть цікаві, і таким чином повторювати і закріплювати пройдений матеріал.
А де я можу знайти ще більше таких цікавих ресурсів для вивчення польської мови?
У моєму телеграм-каналі переходь за посиланням у шапці профілю.